Наша перша вилазка на перший лід, можна сказати,
Пробує.
проба буде зараз. Поки що доїзд до озера. Поки дорога підменша, їхати ще так більш-менш. Саме головне, щоб за день сильно не відпустило. Бо буде у нас тут
Халепа.
халепа. Погодка сьогодні чудесна просто. Вітру нема. Плюс один поки що. І ми, по ідеї, будемо перші на озері.
Може, там вже сидять рибаки, ми ж не бачимо.
Подивимося. Принаймні з цього краю стола, то ми перші заїжджаємо.
О. Звідси нема заїзду ні від кого.
О, лід стоїть, це вже добре. Зараз будемо пробували виходити.
Що, я зразу тут розвернуся?
Ну да. Так. Ох, як класно. Так, ось він. Цьогорічний перший лід. Йду я подивлюся. Вже хтось ходив. Сліди чиїсь є. Ось. Так, все, я біжу за пішньою, за ящиком. І пробую. Тим часом цей рибачок вже пішню дістав. Курточку мою дістав. Ну, розгружаємось.
Так, ось такі у нас мотильки. Зараз складаємо в коробочку і виходимо. Не. По традиції на лід випускаємо самого легенького грибачка першим.
Ну, він є.
О, то то вже не перший лід, то вже такий лід, що ого-го.
Він за три удара пробив.
За три удари, але враховуючи те, що вчора було плюс п'ять цілий день. Ну, йдемо на наші місця туди, якщо ми там вийдемо. Пробуй, тюкай. Давай. Ну, лід капітальний. Капітальний лід. Рибачків нікого. Сьогодні будній день. Красота. Треба було ще скоріше їхати. Перша луночка у мене. І перший окуняра. От такий от монстр попався. Подивимось, що тут у Віталіка. Що у тебе чувати?
Та нічого.
Ви би могли поділитись трошки своїм досвідом рибальським?
Яким?
Ну,
Рибки поки що немає. Пробуємо.
як це все повинно відбуватися?
Має сторожок загнутися, тоді буде покльовка. Тоді витягується риба.
Так.
Поки що нема покльовки.
Моя вам порада, що коли нема покльовок довго, потрібно міняти місце, а не лунку.
Міняти лунку. Будемо шукати іншу.
І я йду пошукаю щось.
І ось поміняли ми місце. І Віталічок почав у відрив іти. Відрив по крупній плотві.
Риб. Та так раз.
Що, що розкажете, як кльов?
Кльов, ще кльов сумасшедший, але дрібнота йде.
Ну, покажіть, покажіть, як це відбувається. Ух ти! Хороша, хороша. Нічого не скажеш. Хороший, хороший розмір.
Риба. Ось.
О, солідно. Це непогано. Скажіть, і що ви з такою, з такого роду рибами робите?
Ми залишаємо їх на леді.
Ага. І ось це все його улови.
Сороки їсти теж хочуть.
Зрозуміло.
А вони тут дуже багато кругом нас літають.
Ну ви хоч таємницю якусь розповісте, як це все відбувається взагалі?
Таємниця лежить в фляжці.
Ага.
Фляжка лежить на березі. Ну, леді, там далі. Тут просто її немає. А то фляжка бренді була.
І це вона так діє на вас, так?
Так, бо так і риба хоче їсти. От прошу подивитися, тільки опустив.
Зрозуміло. Так, дивимося уважно.
Піднімаємо.
Дивимося.
Е!
Що значить, що це таке? Е!
Це було е, бо воно не, не так. Не так клюнуло, як має бути.
Зрозуміло. Ще раз хочемо подивитися.
Не хоче. Настільки крупна риба клює, що неможливо її підсікти.
Зрозуміло. Добре.
Ви бачили.
Рибачте далі. Зараз ми йдемо пробувати. Ось і наступив потихеньку вечір. Рибалочку ми завершили. На озері з'явився ще один рибачок, Віталік якраз з ним болтає. І ось наш уловчик, верніше, то, що мені вдалося насмикати. Дрібна плотвичка, така тараночний варіант. Окунець отакий попався один. От.
Така чуть більше плотва. А так все таке мелочевка для таранки. Перший лід, перша зимова рибка. Сезон розпочали. Надіюсь, тепер через пару днів можна буде приїхати, якщо не потепліє дуже сильно.